Всем привет! Начали робити новий проект. Це у нас буде культиватор, ну, так скажем, чи сплошний, чи предпосівний, хто як називає. Обратився колега, живе рядом, тут попросив зробити культиватор. Його, виходить, весь матеріал, моя тільки робота. Закупив він матеріал весь, всі труби, такі як треба. Культиватор, скажу сразу, будемо робити по принципу нашого. Ну, точніше, копію будемо робити, тільки без транспортного. Сам культиватор буде без транспортного. Труба куплена 80 на 8 шестерка. Получається, перший кусок 4 метра, 4 метра, верхня труба 80 на 80 тройка 3 метра. Це теж 80 на 80 шестерка. 80, по-моєму, сантиметрів. Це я так уже і розміри кажу примірні. І оці проставочки, п'ятерка, товщина 22 сантиметра. Ну, щоб зробити отаку ферму. Сюди проставки будуть. Ну, тут теж шестерка чи восьмерка, даже, наверное, то старий ще метал. Буквально завчора ми його порізали по розмірах, благо є де брати розміри, то есть набагато проще. Пішли, поміряли, які треба, порізали і поварили. Оцю основну, так скажем, раму вже обварив я повністю. Отак зарізався я. Побачив в інтернеті, як хлопці варили культиватор, і вони там теж так робили. Не треба ні заглушок, і якоби більше, так скажем, шва не так должно розірвати. Зварили і, ну, тут ще не обварювали. Сьогодні буде задача пообварювати оцю, виварити, так скажем, ферму правильно. Рамку теж завчора зварили, приваримо її, це обріжеться, це щоб її не потягнуло, не розвело. Вставили, получається, на 3 мм рама щось зійшла внутрь. Або труби були криві, або трошки, коли варили, щось трошки повело. Ну а так, діагональ провіряли по нитки, все совпало, навіть після сварки, на удивлення, не повело. Хоча сварка все одно може повести. Ну, повезло нам, нічого не прийшлось розрізати, перерізати, все оставили так. Варили прямо тут на місці. Так виходить, що територія у нас вся під уклоном і весь двір, так скажем, нерівний. Поэтому пришлось виставляти, щось мастить. Ну, виставили, все зварилося, нічого там страшного немає.
Зараз задача обварити оцю рамку, ферму, так скажем, і будемо приварювати уголок і кидати оцей розпорну трубу. Будемо кидати, в общем, будемо цей узіл уварювати і потім уже після того, як порозпираємо, знімемо домкрат. Тому що там вроде бы небагато, там 3 мм, воно навіть нічого не зіграє, ну, тем не менее. Із матеріалу, який був закуплений, це у нас труба наружній 47, по-моєму, діаметр. Да, 47 наружній, тройка. Це у нас піде на, скажімо, на каток, на внутрі, що буде труба. Ця труба 50, 50, сейчас, 57. 57 труба тройка піде на граблину. Получається 80 на 80 п'ятерка. Це буде каток теж. Трошки тонший взяли. Полоса 40, восьмерка товщина, це буде каток. Каток буде із полос, такий як у нас. Також куплені стойки, лапи, повний комплект. Стойка 25 на 25, лапа 280, по-моєму. Лапа йде Білота. Видно номер її. А стойка йде у нас і стойка йде Білота. А стойку купили чуть-чуть другу, другого производителя. Десь я бачив, не можу знайти. Лапа отакої форми. А, ось все, є. Видно буде, не видно. Ну, така стоечка. В принципі, 25 стойки, ну, такі, як у нас, по крайней мере, Білота себе нормально зарекомендували. Сейчас ми даже проверим по нашим лапам. Да, 200 на 280, по-моему, лапа у нас. Да, 280. Также блинці заказали для катка на 10 полос. Діаметр, кому сразу сейчас скажу. Діаметр робили такий самий, як у нас. Ну, тут 29, щось в цьому районі. Правда, товщина шестерка. Заказали шестерку. Кронштейни для стойок, подшипники. Вот такі подшипники в корпусах. Це у нас виходить 208 подшипник. В принципі, отакі подшипники нормально ходять, нормально виконують свою роботу, так скажем. Я не пам'ятаю вже точно, які ми ставили. Ага, болти.
Пружина такого плана, восьмерка товщина. Не знаю, по длині вони, ну, якщо від краю до краю брати, десь 32 сантиметра. І отакі крючки. Ну, коли ми заказували собі пружину, у нас не такі крючки, там були болти трошки другої форми. Ну, я не знаю, як ці крючки будуть. Просто в нас граблина, вона туди-сюди ходить, перевертається. А в даному случае, получается, вона буде зафіксирована. Уварив рамку. В принципі, непогано получилося. Сварку получилось настроїть, бо щось перший день не получалося. Ну, далі розібрався, настроїв. В принципі, ну, так видно, такі шви получаються. Я думаю, буде нормально. Це знизу обріжеться, впоперек не варю. І от як виходить тут. А ну, пойдут шви такі. Рамку, яку я показував, внутрі, гаряча, внутрі восьмерка, швеллер по наружі, 10-й швеллер. Ну так уже хазяїн, так скажем, решив перестрахуватися, желізо було і так поварили. Тут теж косинець один, другий. З обох сторон труба, це труба товстостінна. З обох сторон вона обварена і плюс дополнительні ще два таких маленьких косинця. Я думаю, буде нормально, буде держати. Там буде замок рамки. З одної сторони багато дивлюся лишнього вроде би наварюю, ну а тем не менее перестрахуватися. Хай буде якась десь лишній буде косинець, уголок буде, ну зато буде, думаю, надіжно.
Дальнейшая яка задача: його вже можна начіпляти на трактор і виставляти лапи. Поставляться лапи, розставляться так, як вони повинні бути, і будуть уварюватися перемички. Одне, що нам може помішати, ми поспішили трошки, оці перемички поуварювали, і вони можуть нам помішати в дальнішій розстановці лап. Ну, не знаю, подивимося, тому що ми на своєму культиваторі не поміряли, на яких вони розстояннях, а попросту поділили, щоб вони були посередині. Ну, подивимося, я надіюся, що все в нас вийде, не прийдеться їх обрізати. Наш культиватор вже був на полі в роботі. Зараз подивимося. Та, в принципі, мабуть, нічого не буде мішати. Якщо що, оці кронштейни можна чуть-чуть здвинути. Хоча тут ця рядышком. Ну, подивимося. Цей кронштейн можна і тут поставити. Це не принципіально. Ну, желательно б зробити так. Робимо таку саму копію, нічого видумувати не придумуємо. Все робиться так само. Вже, сказати, іспитана конструкція, все нормально працює.